Троє спортсменів представлятимуть Рівненщину на Олімпійських іграх у Парижі. Головні змагання чотириріччя стартують у столиці Франції сьогодні. З нагоди відкриття масштабного спортивного дійства у Рівному урочисто підняли олімпійський прапор. На свято олімпійського прапору в обласному центрі прийшли представники спортивної спільноти міста, колишні та діючі атлети, тренери, вихованці дитячо-юнацьких спортшкіл. Серед тих, хто долучився до підняття стягу, учасниці Олімпіади у Пекіні в 2008 році, плавчині Анна Хлістунова та Катерина Дікіджі. Остання пригадала свої емоції від участі у змаганнях. Рівнянці тоді було лише 17 років.
Це був класний старт для початку спортивної кар'єри. Звісно, я розумію навіть сьогодні наших спортсменів, як їм також наразі непросто, але вони вже там. Я переконана в тому, що вони покажуть найкращі результати, на які вони готувалися.
Рівненщину на іграх у Парижі представлятимуть березнівський лучник Михайло Усач, борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, який є чинним срібним призером Олімпіади. Спортсмен представляє Запоріжжя і Рівненську область, де тренувався упродовж останнього часу. Поїхав на перші у своїй кар'єрі Олімпійські ігри і велогонщик Олександр Гудима. Він виступатиме у дисципліні крос-кантрі. За свого вихованця ледь не найбільше вболіватиме тренер В'ячеслав Федорчук, який добре знає можливості Сашка.
Хлопець був у юнацькі свої роки вже досить здібним юнаком. І вже коли йому було 12 років, він виграв 10 золотих медалей чемпіонатів України по молодших вікових групах. Олімпійські ігри попасти – це вже велике досягнення, попасти на Олімпійські ігри. Плануємо, ну, десь в десяточку ми хочемо заїхати.
Рівненський слід на цій олімпіаді є і в інших видах спорту. Двоє уродженців нашої області Олександр Мартинюк з Дубна та Олексій Сич із Зорі виступають за футбольну збірну. А у плаванні змагатиметься дворазовий призер Олімпійських ігор у Токіо рівнянин Михайло Романчук, який нині представляє Хмельницьку область.
Починали вони в спорті саме на Рівненщині, перші їхні тренера, перші їхні успіхи були на Рівненщині. За цих спортсменів ми теж будемо вболівати.
Триватимуть Олімпійські ігри у Парижі з 26 липня до 11 серпня. Україну на змаганнях представлятимуть 140 спортсменів, найменша кількість за увесь період незалежності. За попередні 7 літніх олімпіад наша команда здобула 139 нагород, 35 з яких найвищого гатунку. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.